Передостанній день нашого інтенсиву – зона фінансів. Зона фінансів у матриці показує не тільки схильність до професії, але й ті моменти, які відкривають ваш грошовий потік. Що може перекривати ваш грошовий потік, що потрібно робити, щоб фінанси були. Зона показує ту справу, якою буде приємно вам займатися. Ваша зона фінансів показує, за допомогою чого ви зможете заробляти кошти, тобто звідки їх брати. І ще вона показує, на що їх витрачати, щоб вони давалися ще більше, щоб ваша енергія циркулювала. Вважається, що гроші – це енергія, це інструмент для досягнення цілей, міра та ресурси для обміну необхідним для людей. Енергія на вході у фінансовий канал – це показник того, як ви заробляли кошти у минулому. Це підсказка на життя. Це ви можете починати з цього свою діяльність. Але важливо вивести його у плюс, щоб дохід зростав, а не був у відпрацюванні. І тим самим, щоб гроші не витікали як крізь пальці, як то кажуть. Важливо чітко знати плюси та мінуси по енергії на цій позиції і опрацьовувати їх. Описи блоків також будуть у методичці. Енергія на стику фінансів та каналу відносин показує додаткові можливості, якості, які у плюсі приведуть вас до збільшення фінансового потоку та додатково показує це спільне опрацювання для пари в плані фінансів. Наприклад, якщо стоїть 21 енергія, як в моєму випадку, то нам потрібно прагнути до чогось глобального, такого масштабного. Не так, що просто хочеться відкрити якийсь сувенірний магазин, а цілу мережу таких магазинів по всьому світу. Або це може бути робота в інтернеті, або це передові професії, як це в мене нумерологія. Так, продовжимо. Центральна енергія, там де долар намальований, це основний показник найбільш сприятливої сфери для високого фінансового потоку. Але й додатково знак, на що витрачати частину грошей. Грошовий потік працює як кругообіг. Всесвіт із судини достатку дає вам ресурс, фінанси, але ви повинні цей посуд також наповнювати, на що прийшли, на те їх і витратити ці кошти. Тобто не потратити їх, що ви хотіли, там у вас була ціль купити машину, а ви отримали ці гроші і просто їх протринькали. Наприклад, якщо у вас у центрі каналу стоїть 11-й аркан, це означає, що вам підходять сфери, пов'язані з спортом, будівництвом, це якщо коротко. Якщо ви працюєте, наприклад, спортивним тренером, ваше завдання частину грошей вкладати у підтримку свого тіла, у свою форму, у повноцінне харчування, відпочинок, сон. Або ж ви працюєте на будівництві, то частину заробітку вам потрібно вкладати у нерухомість, у якесь будівництво. На моєму